Всім привіт-привіт, друзі! Це наш новий влог. Сьогодні ми з дівчатками покажемо, як буде проходити наш день. У нас сьогодні 26 липня, субота, вихідний. Дівчата сьогодні цілий день граються, відпочивають, от, тому так. Зараз я хочу переодягнути дівчат, тому що виходить, що Амелія я вже не переодягала тиждень, тому що ми приїхали до бабусі в неділю, а сьогодні у нас вже субота. Тому що я їздила в Закарпаття і я не брала з собою льок, і якби, ну, саме через це я не переодягала Амелю. А Аделя взагалі ж не переодягала, напевно, тижнів два, якщо не більше. Тому зараз хочу їх переодягнути. До речі, у мене сьогодні в планах ще є трошки поміняти наш куточок, тому що, ну, мені хочеться якихось змін. Тому поки дівчата бавляться, я підберу їм одяг. Я вже підібрала, що одягну дівчата. Це будуть ось такі гарненькі парні бодіки. Це одні із наших таких новиночок. Ось я Амелії вже вдягала цей бодік, а Адельки ще не вдягала. Тому сьогодні якраз приміряємо його Аделі ще. Також пустушка в Адельки і пустушка в Амелії. І ось такі шкарпеточки будуть в Адельки і отакі в Амелюсіки. Дуже гарненькі. Ну і, звичайно, потрібно буде причесати ще Амель. Тому що вона у нас розпатлюшка. Ось тут я хочу саме щось змінити, тому що мені набрило трохи це ліжко, воно у мене вже з червня. Я хочу якось трошки щось змінити, я насправді не знаю. Я хотіла, можливо, би зробити пеленальний столик і щось такого. Не знаю, подивимося ще. Можливо, нічого зміняти не буду. До речі, також у мене поки що тут, типу, не ліжко для ляльок, нічого такого, а просто мій такий стіл. Але, ну, чесно, мені це також не дуже подобається, тому що мені хочеться мати більш місця для ляльок. І тому я його переробила, цей стіл, десь, напевно, в ту суботу чи неділю, точно не пам'ятаю. І я хочу його знову переробити, тому що, ну, в принципі, я не хочу, щоб тут так було. До речі, поки що в мене тут мої паперові сюрпризи, я їх на каналі не знімаю, але також ними займаюсь. Тут якісь паперові хатинки. Ось. Ну, в принципі, так. Я думаю, насправді, що, можливо, це відео буде на дві частини. У другій частині я, напевно, буду знімати, як я перероблю куточок, а зараз просто зніму, як проходить наш день. До речі, сьогодні також повністю поприбирала тут, всі бутилочки перемила, всі тарілочки і так далі. От. І тепер тут більш-менш чисто. Також зразу підберу, що вони будуть сьогодні їсти на обід. Вірніше, це у нас не обід, тому що ми вже і снідали, і обідали, це просто буде перекус. А вечеря у нас буде десь в годині вже, напевне, 7 чи 6. Зараз у нас, якщо що, 3:20. Так, я вже думаю, що я буду їм готувати на обід, точніше перекус.
Зроблю їм суміш або просто водички налью, напевно, просто водички налью, тому що, ну, суміш, я не думаю, що вони захочуть пити. До речі, я тепер частіше користуюсь цими бутилочками маленькими, тому що, ну, мої дівчата не п'ють багато там води і так далі, і мені зручніше брати оці, тому що тут 150 мл, 120, а тут прям дуже багато мілілітрів. І я думаю зробити їм кашу. Так, тепер я роблю у дві тарілочки, тому що я десь на цьому тижні, здається, робила їм, коротше, в одну тарілочку. Ну, я розумію, що вони просто одною тарілочкою не доїдають, тому буду робити дві мисочки. І сюди зараз ще всиплю печиво. У нас насправді його море, але мене дівчата дуже люблять цих крокодильчиків, вірніше динозавриків. І, звичайно, беру слюнявчики для дівчат. До речі, я не знаю, яку їм кашу чесно робити, зараз піду запитаюсь в Амелії. Тому що далі я, в принципі, завжди роблю оцю, що у нас в баночці, це у нас, типу, така рисова з ягодами, вона у нас ще досі тут повна її. От, тому що, ну, Аделі взагалі не можна багато їсти ось таких кашечок. Амелії я не знаю, що їй, яку їй кашу дати. Амелюсік, тобі кашу зробити? Може тобі зробити гарбузову, кукурудзяну або ще яку ти хочеш. Ще є молочна кашка. Молочна. Добре, молочна, так молочна. Так, значить, зараз буду робити кашу по дівчатам. Тому так. Кашу буде зручніше зробити рисову в цю тарілочку, а таку буде зручніше цю, тому зараз буду починати із цієї каші. Не знаю, справді, скільки у нас буде їсти. Тому стільки з неї хватить, ні? Що буде печиво, то мені здається, у нас так наїсться точно. Зараз зроблю Адель. Насправді, щоб Адель наїлася, не знаю, скільки їй краще ложок давати. Ну, спочатку дам десь 3 ложки, а потім ми ще подивимось. Може, я чуть-чуть дам. Так от. Зараз залю водичку. Зараз кину ще 2 ложки. Так, все, я вже зробила кашу. Мені вона прям така нормальна вийшла, тому що, звичайно, вона виходить дуже-дуже рідка. А тепер прям така каша, яка якраз має бути. І думаю, що Аделі її з'їсть прям з апетитом. Ну і ця кашка теж тут у нас є. Такі кашечки. І тепер сюди наливаємо водички. Так, тут нормально. І сюди. Так, друзі, ще дала, що у нас є ось такі батончики. От, це у нас черешня та яблуко і груша та яблуко. Я не знаю насправді. Я думаю, що дівчата з'їдять трошки пізніше. Не знаю, зараз питаюсь. Насправді я дам це тільки Амельці, тому що, ну, Аделька, можливо, хіба вкусить чуть-чуть. Тому що, ну, Аделька ще для цього трохи замала. Амелька, дивись, якщо ти гарно поїсиш, мама тобі дасть трошки, добре? Аделька, я тобі трошки теж дам. З'їсиш цю кашку, я тобі дам, добре?
Добре.
А яку ти хочеш? Дивись, тут є груша та яблуко і є черешня та яблуко.
Черешня.
Буде черешнє яблуко, добре. Так, давай іграшки в сторону, будь ласка. Давай далька свої іграшки теж. Давай ти сядеш, добре? Ой, ти ж моє маленьке золотко, все, ти погралась, да? Малька, ти теж награлась? Я. Добре, давай зараз будемо їсти. І дівчата зараз будуть вже їсти. Так, я першу погодую, напевно, Амель, тому що вона дуже хоче вже їсти, бачу. Тримай. Угу. Ти все доїдай, добре? Давай таку велику ложку. Подужаєш? Молодець. Все ми все доїли, так, молодець. Так, давай водички тобі дам. Давай, пий. Ти будеш сама пити, бо мені ще треба Адельку годувати. Тримай, давай. Все, давай пий. Все. Ти ж можеш сама попити? Давай. Коротше, потім тобі дам попити ще. Печенечки хоч сама можеш їсти? Так, бери в ручку, їж, зрозуміла? Так, ну їж хоча б щось уже. Так, давай тепер будемо тебе годувати. Та зайчик малесенький, диви, яка гарна кашка. Ти не любиш кашку, да? Давай, будеш хамити. Так. Трошки трошки приберу, щоб мамі було зручніше тебе годувати. Давай. Так, давай. Хамчику. Давай далі. Давай, хами, хами, хами. Молодець. Ти більш хамити не будеш? Наїлася, да? Так, я розумію, що походу ми вже наїлись. Ну, ми, звісно, не все з'їли, але хоча б щось. Давай тобі води дам, теж поп'єш водички. Тримай, зайчик. Ой, тільки ти гарненько пий. Угу. Що, поїла? Печеньок. Давай ще, ой, Адельці дамо. Так, все, коротше, я то вже повністю поїла, вони більш не хочу, тому зараз пляшки ставлю десь біля них, можливо, ще захочу купити. Всі інші зараз буду мити і так далі. Давайте я вам зараз такий батончик дам. Давай їж. Молодець, такі у нас тут красунечки. Давай тобі сюди. Я десь о 4 годині буду лишати дівчат спати на вечірній сон, тому що вони на денному сні взагалі, можна сказати, навіть не спали, тому що, ну, Амель взагалі не спала, а Аделі поспала, не знаю, хвилин, напевне, 40 десь, тому, ну, на вечірній сон я хочу положити, щоб вони поспали хоча б на вечірньому. А 4 година вечора у нас уже через 15 хвилин, тому скоро буду їх ложити. Зараз переодягну. Так, я спершу тільки все поскладаю. Так, я вже все поскладала ось, і зараз буду переодягати дівчат. Так, друзі, я переодягнула дівчат, вони такі у мене малесенькі красунечки, дуже гарнесенькі, ось така у нас тут Аделька, така у нас Амеліка. Ой, ти куди? Адель у нас, походу, просто вже хоче спати. <laughs> От, я вирішила, до речі, Амелію не причесувати, ну, просто так трохи рукою, тому що, ну, я зараз її розчешу, а потім, поки вона буде спати, вона все одно вся розпатлакається, потім мені треба буде знову її зачесувати, тому я просто зачесу вже, коли вона прокинеться. До речі, зразу я весь одяг склала, я, до речі, носочки вирішила не одягати, тому що, ну, у нас, в принципі, жарко, тим більше, поки вони будуть спати, носочки ні до чого.
До речі, поки дівчата будуть спати, я думаю, ну, якраз в той час змінити їхній куточок. От я їх положу сюди спати. Я могла б положити на те ліжко, але виходить, що я там буду якраз змінювати куточок, тому там не вийде. Це дуже добре, що вони будуть спати, тому що вони будуть спати десь годину чи дві. І якраз у той час я чудово поприбираю, тому що в інший час, коли вони щось там їдять, бавляться і так далі, я з ними вічно або приглядаю, або ще щось роблю, тому поки вони будуть спати, я зможу все спокійно поробити. І зараз на цьому будемо закінчувати наш влог. Я повернусь до вас, коли вже, напевне, перероблю повністю куточок, тому що я думала, що я вам буду знімати, коли буду його перероблювати. Але я зрозуміла, що мені це буде не дуже зручно, тому що, ну, і робити і його, і знімати це буде не дуже зручно, тому повернусь, коли його вже перероблю. Тому поки що всім па-па, ви чекайте другої частини, не забувайте ставити свої лайки та підписуватись.